А що, якби можна було перетворити кожного, хто купив у вас щось один раз, на справжнього довічного шанувальника? Сьогодні ми якраз і розберемо таку систему. Вона створена саме для цього, щоб будувати надзвичайну клієнтську лояльність, перетворювати клієнтів на довгострокових партнерів.
І давайте почнемо з питання, яке на перший погляд може здатися трохи дивним. От що цінніше – отримати одне велике замовлення на п'ятсот доларів? Відповідь насправді розкриває саму суть цієї системи лояльності.
А ось і вона – отримувати по сто доларів, але п'ять місяців поспіль. Бо справжня сила бізнесу не в одній великій перемозі, а в стабільності. Саме послідовний регулярний дохід – це той фундамент, на якому все тримається.
Тож давайте розкладемо цю систему, як то кажуть, по поличках, щоб побачити, як саме вона працює. І почнемо ми з проблеми, яку вона, власне, і покликана вирішити.
Все починається з такої класичної бізнес-проблеми, яку часто називають дірявим відром. Ну, знаєте, це коли бізнес постійно вливає гроші, щоб залучити нових клієнтів, але вони так само швидко зникають. Ця система, по суті, має залатати ці дірки.
І щоб зрозуміти, наскільки це серйозна проблема, варто згадати одну таку ключову статистику з маркетингу.
Саме так. Залучити нового клієнта може коштувати вп'ятеро дорожче, ніж утримати того, хто вже є. Просто вдумайтеся, витрачається в п'ять разів більше ресурсів на те, що, по суті, вже маєш. І це підводить нас до одного дуже серйозного висновку.
Ось ця цитата ідеально все ілюструє. Без повторних замовлень через півроку доведеться починати з нуля. Тобто, якщо не втримувати клієнтів, уся попередня робота з часом просто зводиться на нівеч. А ось і ключове рішення цієї проблеми – перехід від простого продажу до особистої консультації. Це не просто розмова, а цілий структурований процес, який будує глибокий зв'язок. І саме він перетворює звичайного клієнта на справжнього партнера.
Погляньмо на саму структуру. Це не якась імпровізація, а ретельно продуманий процес. Спочатку – привітання, яке підтверджує, що людина зробила правильний вибір. Потім – розкриття всіх можливостей. Далі, що дуже важливо, спільне створення плану. Потім – пропозиція партнерства. І наприкінці – конкретний план замовлень. Кожен крок, бачите, перетворює звичайну покупку на справжні стосунки.
А тепер давайте заглибимося в саме серце цієї консультації, бо саме тут і відбувається та сама магія. Розмова переходить від «ось вам продукт» до створення цілісного стилю життя для людини.
І знаєте, що робить цей підхід таким особливим? Його комплексність. Консультація охоплює шість ключових сфер життя – від харчування до управління стресом. Це показує клієнту, як продукти можуть стати частиною його життя, а не просто окремою покупкою.
І ось чудовий приклад того, як це все працює на практиці. Замість того, щоби просто вручити баночку, створюється конкретний, легкий для виконання план. Ранок, день, вечір – все розписано. І це стає частиною щоденної рутини, а не ще одним завданням, про яке треба постійно пам'ятати.
Добре, особистий зв'язок – це, звісно, основа. Але щоб зробити його ще міцнішим, система підкріплює все це дуже відчутними фінансовими перевагами. Давайте подивимося, як саме програма лояльності винагороджує відданість.
А починається все з дуже потужного стимулу – двадцять п'ять відсотків знижки. І не на місяць, не на рік, а назавжди, з першого ж дня. Це не якась тимчасова акція, а постійна перевага. Це відразу створює відчуття цінності і прибирає будь-які бар'єри.
А ось тут починається найцікавіше. Ми бачимо шлях до максимальних винагород. Чим довше людина в програмі, тим більшою стає її вигода. Вона зростає від десяти відсотків і аж до вражаючих тридцяти відсотків повернення балами. Це, погодьтеся, геніальний спосіб стимулювати довгострокові стосунки.
І ось кульмінація. Коли ми складаємо разом базову знижку і максимальний кешбек, загальна економія може сягати п'ятдесят п'ять відсотків. п'ятдесят п'ять! Це просто неймовірно потужний аргумент, який, ну, дуже важко ігнорувати.
І що чудово в цій системі, це її абсолютна прозорість. Конкретні щомісячні дії ведуть до конкретних переваг. Хочеться накопичувати бали – замовлення на п'ятдесят доларів. Хочеться отримувати комісійні – на сто. А за сто двадцять п'ять доларів, зроблених вчасно, можна отримати ще й подарунок. Все просто, зрозуміло і чесно.
І ось ми підходимо до, мабуть, найцікавішого, фінального етапу всієї цієї подорожі. Йдеться вже не просто про утримання клієнта, а про його перетворення на справжнього партнера, на амбасадора бренду. Що ж мотивує людей на такий крок? Насправді, тут є два дуже потужні двигуни. Перший – емоційний. Це радість від того, що допомагаєш іншим, що реально покращуєш чиєсь життя. А другий – цілком прагматичний – можливість побудувати стабільне джерело доходу. Саме це поєднання серця і гаманця робить пропозицію партнерства такою сильною.
І знаєте, тут є один такий критичний момент, який, на жаль, дуже часто просто втрачається. Ця можливість партнерства не виникає сама по собі. Питання потрібно ставити активно, регулярно, інакше цей величезний потенціал так і залишиться нереалізованим.
Гаразд, ми розібрали, як це працює. А тепер давайте подивимось, чому це працює. Яка фундаментальна ідея лежить в основі всього цього підходу? І ось ця цитата, на мою думку, пояснює все. Любов до продукту автоматично веде до інтересу в бізнесі. Коли людина щиро, всім серцем вірить у те, що пропонує, вона стає найпотужнішим послом бренду. Справжня пристрасть – це і є найкращий двигун для зростання.
І на завершення давайте залишимося з таким питанням для роздумів. Можливо, ми зараз спостерігаємо якусь фундаментальну зміну. Можливо, майбутнє продажів – це не стільки про сам продукт, скільки про партнерство, яке будується навколо нього.